Світ змінюється, і сільське господарство разом із ним. Екологічність і безпечність стали новими стандартами. А біопрепарати – це не просто тренд. Це майбутнє, яке ми створюємо разом. Представляємо ефективне та безпечне рішення для захисту овочевих та ягідних культур. Перший біофунгіцид від компанії Сингента – Таегро. Таегро створює потужний захист, пригнічуючи такі хвороби, як сіра гниль та борошниста роса. Він діє профілактично, подовжуючи термін зберігання врожаю. Безпечний для людей, довкілля і комах-запилювачів. Нульовий термін очікування, відсутність фітотоксичності, зручна упаковка і низька норма витрати роблять його сильним партнером у захисті вашого врожаю. Біофунгіцид Таегро. Безпечний захист без обмежень.